Таке поле. Тут був, колись ще вивозили з ферми старий гній. І тут попробуємо щось шукати. Перше попробуємо копати. Тут маємо ще такий інструмент з собою взяли. Таке, що потрібно копати. І будемо пробувати копати. Якщо знайдемо, потім будемо показувати. Ми тут скінчили копати. Трошки накопали, будемо переїжджати на другу точку. Може, ще буде на третю, якщо вспіємо. Накопали ми від трактора така черга крупна. Гусениця. Тут мішкове. Таке всяке. Тут ще таке дрібне, грубше. Ну, досить нормально. Всякі штуки такі важкі. На першому об'єкті ми накопали нормально. Будемо приїжджати на наступне. Щось знайдемо більше, покажемо. Друге поле, попробуємо тут щось шукати. Тут така долинка йде, там лісок, тут поле, тут такий горбик, попробуємо, може тут хтось щось загубив. Ми копаємо все підряд, все, що попадає, все будемо, що будемо знаходити, будемо показувати. Бачите, яка тут така природа? Нора. Вон нора є. Чи це лисича, чи борсукова. І тут машина наша вон недалеко стоїть. І так ми йдемо до машини, шукаємо. Поки такого нічого такого немає, але трошки там щось є. Тут це все, що ми накопали. На ті не густо. Ну що зробити? Зараз переїдемо ще на одне місце, де був старий переїзд через воду, колись техніка переїжджала. Переїдемо на третє місце і на сьогодні буде все, що там ще накопаємо, покажемо. Будемо пробувати шукати другі місця. От тут така природа була, що тут ми знімали з тої сторони, де тут нора була під нами, тепер ми з тої сторони. На другий раз ми будемо пробувати копати з того боку, там ще більше поля. Може, щось там і є. На сьогодні це все. Будемо копати в другому боці. Приїхали на третє місце. Тут був старий переїзд, тут нові панелі зробили, а тут далі старий переїзд, колись переїжджала техніка, коні переїжджали з возом. Тут старий перехід, тут думаю, що щось повинно бути цікаве. Як переїжджали, то може тут і щось губили. Наразі будемо пробувати копати, що накопаємо, покажемо.
Так, ітог нашого копу біля мосту. Тут що ми копали, це що знайшли. Годинник. Япан пише. Не знати, що, чи він срібний, чи золотий, ось такий годинник, теперішній, не знати, що. І така мілочовка. Всяка. Копали ми клоном PRV. Це все, що з 3 місяців накопали, тому і то непогано. Воно дрібне, але вагу має. З цінного такого нічого, тільки один годинник. Ми копаємо все підряд. І так, що думаю, на сьогодні за 2 години це нормально. Дякую вам за перегляд мого каналу.